За давніми слов'янськими уявленнями покійників поділяли на дві категорії. Перша включала тих, хто пішов з життя природно, їх вважали правильними мерцями. Друга категорія охоплювала жертв трагічних обставин, загиблих від морозу, вогню, утоплеників та тих, хто наклав на себе руки. Ключова відмінність неправильної смерті полягала в тому, що людина не встигла реалізувати свої призначення, створити сім'ю, народити дітей або просто прожити відведений їй вік. Особливу групу становили немовлята, що народилися мертвими, діти, убиті власними матерями, та нехрещені малюки. Саме ці душі, згідно з народними повір'ями, перетворювалися на упирів, русалок, мавок та інших надприродних істот. У карпатських регіонах Бойківщині, Гуцульщині, Опіллі, Закарпатті, Покутті та Буковині для означення духів померлих існували різноманітні назви. Бойки, наприклад, називали їх літавицями, вітерницями, перелесницями, тоді як гуцули використовували слова мавка, нявка, лісниця. Павло Чубинський, видатний дослідник 19 століття і автор українського гімну, ототожнював мавок із нечистою силою. Він писав, що це викрадені дияволом діти, які мешкають у лісах. Вони з'являються перед мандрівниками у вигляді чарівних молодиць, заводять розмови, а потім лоскочуть своїх жертв до смерті. Походження слова «мавка», «нявка» тлумачать по-різному. Наприклад, дослідниця Наталя Хобзей у своїй праці про гуцульську міфологію пов'язує його з давньослов'янським словом «навь», що означало «мертвець». Хоча мавку зазвичай уявляють як жіночу постать, траплялися й винятки. Так етнограф Антін Онищук записав на початку ХХ століття таке свідчення: «Няйки – це надзвичайно вродливі юнаки і дівчата, що відрізняються від звичайних людей лише тим, що їхні спині від плечей повністю відкриті». Говорячи про Мавку, ми не можемо не згадати твір Лесі Українки «Лісова пісня». Ця драма-феєрія була створена влітку 1911 року за неповних два тижні у грузинському місті Кутаїс, а вперше друком твір вийшов у 1912 році. Одну із причин написання драми про Мавку Леся Українка описала у своєму листі до мами, де вона зазначала: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними, бо я ще й здавна тую мавку в умі держала, ще й з того часу, як ти в Жабориці мені щось про мавок розказувала, як ми йшли якимось лісом із маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я в Колодяжному в місячну ніч бігала самотою в ліс, ви того ніхто не знали, і там ждала, щоб мені привиділася мавка. Видно вже, треба було й мені колись написати, а тепер чомусь прийшов слушний час, я й сама не збагну чому. Зачарував мене сей образ на весь вік».